Вітаю всіх! Сьогодні з вами ми будемо малювати царя звірів. Діти, а давайте пригадаємо, кого ми називаємо царем звірів. Так, звичайно, це лев. Для цього ми будемо використовувати геометричні фігури. А які геометричні фігури ви потім скажете своїм батькам? Для того, щоб намалювати, я буду використовувати звичайний олівчик, круглу форму, це в мене звичайний скотч. Після того, як намалюємо, ми будемо використовувати різнокольорові олівчики, фломастери, можна використовувати фарби, кому як захочеться. Спочатку прикладаємо круглу форму і обводимо її. Ось так. Робимо те саме так, щоб кругла форма вони перетиналися. Ось так. Прикладаємо третій кружечок так, щоб його верхушечка перетиналась навпіл. Ось так. Ось так. Подивіться, в нас з вами вийшов носик. На цьому перетині ми можемо його зафарбувати чорним олівчиком і вже буде видно. Зараз зафарбую. Так, зафарбували. Домальовуємо нашому леву оченята. Домальовуємо зубки. Ось так. І вушка. І вушка. І, звичайно, який же лев без великої, пишної, гарної гриви? Домальовуємо гриву.
Ось так. Не забудьте розказати, які геометричні фігури ми використовували. Давайте пригадаємо. Коло, півколо, трикутник. Ще раз повторимо. Коло, півколо, трикутник. Після того, як намалювали, ми можемо його розфарбувати. Я вже розфарбувала, погляньте. Ось як в мене отрималось. Успіхів вам, малята! А фото ви можете залишити під відео. До зустрічі, мої маленькі!